Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – площі фігур. Це підсумковий урок із теми повторення. Ми з вами вивчили площі деяких многокутників, повторимо основні формули цих многокутників і розглянемо деякі задачі, де ці формули можна використовувати. Перший многокутник, який ви бачите тут на малюнку, це квадрат. Розумієте, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні, тому довжина і ширина квадрата позначені однаковими буквами А, і тоді площа квадрата обчислюється за формулою А в квадраті. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Сторони паралелограма не однакові. Добуток цих сторін – це площа прямокутника. Якщо у прямокутнику провести діагональ, вона ділить прямокутник на два рівних прямокутних трикутники. Тому площа прямокутного трикутника обчислюється за формулою А на Б поділене на 2, половина площі прямокутника. У прямокутному трикутнику А і Б – це катети. Тому формулу формулюють так. Площа прямокутного трикутника – це половина добутку його катетів. Далі паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони, кожні дві протилежні сторони паралельні. Ці сусідні сторони позначимо буквами А і Б. Висота, що проведена до сторони А, HA. Висота, що проведена до сторони Б, HB. Тоді площу паралелограма можна обчислити за формулою А помножити на висоту, сторона помножена на висоту, що проведена до цієї сторони, тому і тут буква А маленька, Б або Б помножити на висоту, проведену до сторони Б. Ці площі рівні між собою. До більшої сторони проведена менша висота, до меншої сторони більша висота. Тому площі, які обчислені за цими формулами, будуть однакові.
Якщо паралелограм поділити діагоналлю на два трикутники, по-перше, площі цих трикутників будуть рівні, оскільки трикутники рівні. По-друге, площа трикутника обчислюється за формулою А помножити на H і поділене на 2. Половина добутку сторони на висоту, що проведена до цієї сторони. Ось висота, сторона, висота проведена до цієї сторони і половина добутку, оскільки трикутник – це половина паралелограма. І останній чотирикутник, який ви бачите тут, це трапеція. Це чотирикутник, у якого тільки дві протилежні сторони паралельні. Ці паралельні сторони називаються основи. Висота – це перпендикуляр, проведений між цими основами. І тоді площа трапеції – це половина суми основ, помножена на висоту. Ці формули, що ви бачите на екрані зараз, це основні формули, які ми використовуємо при розв'язуванні задач. Зараз ми з вами розглянемо деякі задачі, де ці формули використовуються або нові формули виводяться на основі цих формул. Перша задача така. Площа деякого трикутника дорівнює 48 см квадратним. Висота 8 см. Знайти сторону, до якої проведено цю висоту. За формулою площі трикутника ми маємо: площа трикутника обчислюється за формулою половина добутку сторони на висоту, що проведена до цієї сторони, а на h поділене на 2. Нам із цієї формули треба знайти сторону. Тому виразимо із цієї формули А. А дорівнює дві площі, площу множимо на 2, дві площі трикутника і поділити на висоту. Підставимо у цю формулу дані і отримаємо 2 помножене на 48 і поділимо на 8. 48 і 8 скорочуються, тут залишилося 6, тут 1, і 12 см – це довжина сторони, до якої проведено дану висоту.
Наступна задача, яку ми з вами зараз розв'яжемо, це задача, в якій нам треба вивести нову формулу, якщо відомо радіус кола, описаного навколо трикутника. Це задача номер 254 із розділу для повторення із підручника «Геометрія 8» під редакцією Мерзляк. Задача звучить так. Знайдіть площу рівностороннього трикутника, якщо радіус описаного навколо нього кола дорівнює R. В даній задачі не дається ніяких чисел, тому ми маємо отримати в результаті буквений вираз, тобто формулу, за якою можна буде обчислити площу даного трикутника. Спочатку запишемо стандартну формулу, загальну формулу для площі трикутника. Площа трикутника, як ми щойно з вами в попередній задачі записували, є половина добутку сторони на висоту, що проведена до цієї сторони. Тому в даному трикутнику давайте проведемо висоту до сторони, АС, наприклад. Проведемо цю висоту. Позначимо тут букву М, це буде висота, вона проведена до сторони АС. Відрізок БО, так само як і відрізок АО, це є радіус описаного кола, оскільки з'єднує центр кола з точкою на колі. Звідси слідує, що я напишу, що відрізок БМ – це висота, відрізок БО дорівнює відрізку АО і дорівнює радіусу описаного кола. І для того, щоб нам знайти БМ, нам треба ще знати довжину відрізка ОМ, оскільки БМ складається із суми двох відрізків БО і ОМ. Значить, наша задача зараз знайти ОМ. Звідки ми можемо знайти цей відрізок? Ми його знайдемо із трикутника АОМ.
Відрізок АО є радіусом даного кола. Для трикутника це бісектриса кута А, оскільки у рівносторонньому трикутнику кожна висота є медіаною і бісектрисою. Отже, якщо ми продовжимо до кінця до сторони відрізок АО, це буде теж медіана, бісектриса і висота. Значить, цей відрізок АО поділив кут рівностороннього трикутника навпіл. Відомо, що кут А дорівнює 60 градусам, оскільки трикутник рівносторонній, а звідси слідує, що кут ОАМ дорівнює 30 градусам. А що ми знаємо з вами про катет, який лежить напроти кута 30 градусів? Цей катет дорівнює половині гіпотенузи. А в даному випадку АО – це гіпотенуза трикутника АОМ. Тоді ОМ дорівнює половині відрізка АО, а значить дорівнює половині радіуса. І тоді ми можемо вже з вами сказати, чому дорівнює відрізок БМ. Звідси слідує, що відрізок БМ дорівнює R додати 1 другу R. І це буде 3 других R. Все, ми знайшли висоту. Ми знайшли висоту даного трикутника, тобто частину цієї формули вже ми знаємо. Далі нам треба знайти довжину АМ. Теж ми можемо її знайти із трикутника АОМ. Катет АМ є прилеглий до кута ОАМ. Тоді за означенням косинуса можемо знайти довжину цього катета. Ми пишемо, що АМ дорівнює добутку гіпотенузи АО на косинус кута ОАМ. Тобто радіус помножити косинус 30 градусів, це корінь із 3 поділити на 2, це табличне значення. І тоді можемо записати, що це дорівнює r коренів із 3 поділене на 2.
Сторона АС, вся сторона АС – це А відповідно до формули. А що таке А поділене на 2? А поділене на 2 – це якраз відрізок АМ, оскільки БМ є медіаною бісектрисою висотою. Звідси слідує, що АМ – це А поділене на 2. І тоді ми можемо з вами вже знайти площу даного трикутника. Тоді площа трикутника буде дорівнювати добутку половини сторони на висоту. Половина сторони АС – це АМ. Цей відрізок ми знайшли, це R коренів із 3 поділене на 2. R коренів із 3 поділений на 2. А висота 3 других R або 3R поділене на 2. Перемножимо ці дроби, і у нас вийде 3R коренів із 3 поділене на 4. Ось ми з вами отримали формулу, за якою можна обчислити площу рівностороннього трикутника, якщо відомий радіус описаного кола. Навіть нам не треба знати сторони трикутника. Значить, площа трикутника рівностороннього – це 3r коренів із 3 поділене на 4. Якщо навколо цього трикутника описане коло і нам відомий радіус цього описаного кола, ми можемо знайти площу. Наступна задача, яку ми з вами розв'язуємо, це буде задача про квадрат. Теж із цього ж підручника «Геометрія 8» під редакцією Мерзляк, номер 853. Задача така. Чому дорівнює площа квадрата, діагональ якого дорівнює d? Квадрат ми маємо з вами, діагональ D, і треба знайти площу квадрата. Знов невідомі сторони, ніяких чисел, тоді знову ми маємо з вами отримати формулу. На початку уроку ми з вами з'ясували, що площа квадрата обчислюється за формулою а в квадраті. Тому, знаючи цю діагональ, ми маємо з вами знайти сторони. Що ми тут бачимо? Діагональ розділила квадрат на два рівних прямокутних рівнобедрених трикутники.
Трикутник рівнобедрений, прямокутний, а це значить, що кут 45 градусів. І тут ми зараз з вами маємо декілька шляхів розв'язання. Можна знайти сторону за теоремою Піфагора, можна знайти сторону через синус або косинус кута, оскільки другий кут теж 45 градусів. Ми можемо знайти або прилеглий катет, або протилежний катет. Це вже не суттєво. І так, якщо ми сторону позначимо А, ця сторона теж А, то тоді А буде дорівнювати добутку гіпотенузи трикутника, а це в даному випадку діагональ, на косинус, наприклад, 45 градусів. Косинус 45 градусів – це табличне число, корінь із 2 на 2, значить d помножимо на корінь із 2, на корінь із 2 і поділимо на 2. Зараз хвилиночку виправлю тут. Корінь із 2 і поділене на 2. Все, сторону ми знайшли. А значить, можемо знайти площу. Площа дорівнює d коренів із 2 поділене на 2, все в квадраті. D в квадраті. Корінь із 2 в квадраті – це 2, 2 в квадраті – це 4. Виконуємо скорочення. І виходить d в квадраті поділене на 4. Це формула, за якою можна знайти площу квадрата, якщо відома тільки діагональ. Значить, площа квадрата обчислюється за формулою діагональ в квадраті поділена на 2. Скоротила, поділена на 2. Діагональ в квадраті поділена на 2. Все. Ми з вами трошки раніше, коли вивчали формули площ, ми з вами говорили про ромб. І там писали формулу, яка є формулою, за якою можна обчислити площу ромба, якщо відомі діагоналі. Ми виводили цю формулу, таку ключову задачу розв'язували. Я вам нагадаю, якщо ми маємо з вами ромб, діагоналі ромба перпендикулярні, Одна діагональ D1, друга діагональ D2. Одна діагональ D1, друга діагональ D2. Тоді площа ромба обчислюється за формулою D1 помножене на D2 і поділене на 2. Оця формула, відповідно, така сама, тільки у квадрата діагоналі рівні, і тому ця формула перетворилася на формулу d в квадраті поділене на 2. Далі розглянемо наступну задачу. Наступна задача у нас про трапецію. Знов із підручника Геометрія 8 під редакцією Мерзляк із розділу на повторення, номер 859. Задача така. Площа рівнобічної трапеції дорівнює 36 коренів із 2 см квадратних, а гострий кут 45 градусів. Знайдіть висоту трапеції, якщо в неї можна вписати коло. Ось ви бачите рівнобічна трапеція, бічні сторони рівні, гострий кут 45 градусів, площа цієї трапеції 36 коренів із 2 см квадратних, і в цю трапецію можна вписати коло. Я це коло накреслила тоненькою лінією, щоб це коло нам не заважало, але його не обов'язково креслити, просто маємо пам'ятати, що в цю трапецію можна вписати коло. Для чого нам дається ця інформація, що в трапецію можна вписати коло? Ми з вами знаємо, якщо в трапецію вписане коло, то тоді суми протилежних сторін рівні. Це означає, що сума основ дорівнює сумі бічних сторін. Якщо бічну сторону позначити С, ця сторона теж буде С, то тоді А плюс Б буде дорівнювати С плюс С. Сума основ дорівнює сумі бічних сторін, якщо в трапецію вписано коло. Треба сказати, до речі, що це правило стосується не тільки трапеції, а будь-якого чотирикутника. Якщо в чотирикутник можна вписати коло, то суми протилежних сторін рівні. Тепер нас просять знайти висоту.
Висота в даному випадку утворила прямокутний трикутник із бічною стороною і частиною нижньої основи. Що про цей трикутник можна сказати? Якщо один із цих кутів 45 градусів, один із гострих кутів цього трикутника 45 градусів, значить цей трикутник рівнобедрений. А значить відрізок БМ дорівнює відрізку АМ. Я запишу, що трикутник АМБ рівнобедрений. В цьому трикутнику АМ дорівнює МБ. Якщо ми ці відрізки позначимо за х, АМ або БМ дорівнює х, то тоді звідси слідує, що відрізок АС буде дорівнювати х коренів із 2. Ми з вами таку дію робили у одній із попередніх задач. Це можна зробити або за теоремою Піфагора, або можна зробити за синусом або косинусом гострого кута, знайти оцю гіпотенузу. Тоді, оскільки бічні сторони рівні, то сума бічних сторін дорівнює 2х коренів із 2. АБ додати СД дорівнює 2х коренів із 2. А значить, і сума двох основ АД додати БЦ теж дорівнює 2х коренів із 2. А площа трапеції обчислюється за формулою півсума основ АД додати БЦ поділити на 2 і помножити на висоту. Давайте підставимо в цю формулу все, що ми з вами маємо. І в нас вийде сума основ 2х коренів із 2 Поділена на 2, помножена на BM, BM – це х, і дорівнює за умовою 36 коренів із 2. Спростимо це рівняння, скоротимо двійки. Корінь із 2 і корінь із 2 теж можна скоротити, або можна записати х в квадраті коренів із 2 дорівнює 36 коренів із 2. І ви бачите, що цей однаковий множник тут скорочується. А значить, х буде дорівнювати 6. Ну, насправді 6 і мінус 6, ну, оскільки ми говоримо з вами про відрізки, який є висотою, то від'ємне значення не пишемо тут, в даному випадку. Значить, 6 сантиметрів – це буде висота даної трапеції. Ми через х позначили цю висоту, тому відповідь 6 сантиметрів. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!